Доброго ранку, дорогі друзі. Ranok na Tysi вже працює для вас. Сьогодні четвер, 13 березня. Ну і сподіваюся, що день почнеться у вас гарно, так само, як і у нас. Принаймні, я так бачу, що у Віолети він гарно, бо вона чимось дуже сильно зайнята. Ну, що ти робиш?
Михайло, я не довгожитель.
Чому? <laughs> Я тут розповідаю про хороші новини, а ти тут кажеш, ти не довгожитель.
Я не довгожитель.
Чому?
Ти уявляєш, я роблю 8 вдихів за 32 секунди.
І що? Про що це каже?
А це багато про що каже. Доброго ранку, дорогі телеглядачі. Ми зараз будемо перевіряти, чи ви довгожителі. Ну, те, що я не довгожитель, це я вже перевірила. Як це зробити?
Сумні новини від ранку на Тисі.
Визначити це дуже просто. Варто порахувати кількість вдихів і кількість видихів, які ви робите в спокійному стані, сидячи на дивані або на стільці. Якщо ви робите більше ніж 8 вдихів, то ви не довгожитель. Чим скоріше ви дихаєте, тим скоріше ви старієте. Людині за життя відміряно 63 мільйони вдихів і видихів. Якщо ви робите 16 вдихів за хвилину, то ви приблизно проживете 75 років. Це древній і перевірений факт, Михайле. От 32 секунди і 8 вдихів. Це уявляєш, я в хвилину роблю 16 вдихів, ну приблизно 70 років десь протягну.
Угу. Ну а якщо 8 вдихів, то скільки прожити можна?
Можна прожити до 100 років, якщо ти робиш 8 вдихів. Чим менше вдихів і видихів ти робиш, тим довше ти проживеш, адже кисень вбиває наш організм, ну, починаючи десь з років 25.
Значить так, я вдихаю. І тепер я тепер буду економити на цьому, на диханні.
Вдихаю. Економ, адже
Отож, друзі, насправді це не якась маячня. Якщо вивчити певну літературу тибетських монахів, з йоги, з інших таких книг, навіть от є тренажер Фролова, дихальна гімнастика по Бутейко і так далі, то можна дійсно вивчити цю тему і зрозуміти, що дихання відіграє важливу роль, ну, звичайно, не ту, про яку ми всі знаємо, а в тому, що організм дійсно він старіє, якщо більше кисню до нього потрапляє. І треба сказати, що близько 5, можливо 6% людей, тільки тих, які розпочинають от вивчати ці дихальні системи різні, вони дійсно чомусь навчаються і потім використовують це в своєму житті. Більшість просто забуває або не звертає на це уваги.
Як можна ще визначити, хто довго житиме, а хто ні? Довгожителя можна помітити за рукостисканням. От потисни мою руку.
Так.
Мало ти проживеш. Тому що якщо б ти був довгожителем, твоє рукостискання було б дуже міцним. Також мова у довгожителів виразна і чітка, і в них дуже хороша рівновага. І також реакція на різні подразники.
Ні, ну тут уже я мушу якби сказати, що в мене мова, здається, то чітка. Я сподіваюся, що глядачі мене розуміють.
А рукостискання слабке.
А тому що я не люблю надокучати людям і вважаю, що якщо людина тобі жме сильно, то вона проявляє свою Начебто силу, яка не обов'язково має бути.
Значить, це означає, що вона довгожитель. Ну що ж, друзі, рахуйте свою кількість вдихів і видихів, підраховуйте свій вік, ну і прокидайтеся. Новий день на вулиці. Ми з Михайлом 10 хвилин дихати точно не будемо, бо зараз у нас новини, і ми будемо берегти свої сили і берегти своє життя, щоб якомога довше пробути з вами. Все, побачимось.
<laughs> Побачимось після новин.